Доброго дня! Вітання вам з Чикаго. І в цьому відео я хочу розглянути різницю у використанні will проти going to, коли ми говоримо про майбутнє. Протягом останнього тижня я від двох різних людей почула думку про те, що різниця у їх використанні залежить від того, наскільки сильним є ваш намір щось зробити. Це твердження є хибним, і тому я вирішила розглянути, в чому ж саме ця різниця полягає. Різниця полягає не в тому, наскільки сильний ваш намір, а в тому, коли у вас цей намір з'явився. Якщо ми говоримо з вами зараз, да, ми говоримо з вами про майбутнє, то якщо цей намір з'явився в мене щойно, я буду використовувати will. Якщо я говорю своєму чоловіку: "Слухай, в нас закінчилось молоко", і він каже: "Ой, я не знав, я куплю молока по дорозі додому", то він буде казати: "I will buy milk on my way home", тому що намір купити молоко з'явився в нього щойно. А якщо я говорю чоловіку, що у нас закінчилось молоко, а він каже: "Я знаю, я куплю молоко по дорозі додому", то він буде казати: "I know, I'm going to buy milk on my way home", тому що намір купити молоко з'явився в нього ще до нашої розмови. Тобто всі ваші плани, які з'явились у вас до розмови з вашим співбесідником, ми використовуємо I'm going to. Якщо я, допустим, кажу, розмовляю зі своїм братом, і я кажу: "I'm going to call our parents on the weekend", да? Тобто на вихідних я позвоню нашим батькам. Це означає, що я вже прийняла це рішення, я прийняла його ще до розмови з братом. А якщо я в цей момент з ним розмовляю, і я хочу пообіцяти йому, що я тобі завтра подзвоню, але це рішення я прийняла щойно, це просто моя обіцянка йому, то я скажу: "I will call you tomorrow". Другий випадок, який я хочу розглянути, це передбачення майбутнього. І тут все залежить від того, чи є у вас фактичні докази, чи ви робите це передбачення на своїй інтуїції чи на вашому власному досвіді. Інтуїція і власний досвід доказами не вважаються. Тобто, якщо я кажу, що він запізниться, і він запізниться тому, що він завжди запізнюється, то це не доказ, це мій особистий досвід, і тоді я використовую will. He will be late. He always is. Він запізниться, він завжди запізнюється. А якщо я скажу, що він запізниться, тому що коли я йому подзвонила, він все ще був вдома, тобто той факт, що коли я йому подзвонила, він все ще був вдома, в нього просто немає шансів, да, не запізнитись, то ось тут я буду використовувати going to. І я скажу: "He's going to be late, he was still home when I called him." Да, тобто він запізниться, тому що він все ще був вдома.
Так само я можу сказати: "Look at those black clouds, it's going to rain." Подивись на ці чорні хмари, да? Буде дощ. Тобто, якщо я говорю подрузі "You will love this ice cream", да, то значить, що я їй говорю, тобі сподобається це морозиво. Це значить просто мені подобається це морозиво. Я думаю, що тобі сподобається це морозиво. В мене немає підстав для того, щоб так сказати. Да? Але якщо я кажу "You love chocolate, so I'm sure you are going to like this chocolate ice cream", то тут я кажу, що ти любиш шоколад, тому я впевнена, що тобі сподобається це морозиво. То тут те, що вона любить шоколад, для мене є підстави, щоб робити передбачення, і я можу сказати "You are going to like this chocolate ice cream". Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Пропоную в коментарях залишити ваші приклади з використанням I will проти I'm going to. На все добре та до наступних зустрічей!